Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми дізнаємося, як від початку і до кінця зібрати акумулятор до протитанкового ракетного комплексу Javelin. Перед вами, скажімо так, DIY набір для збірки такого багаторазового акумулятору. Я нагадаю, що в комплекті з Javelinами постачаються одноразові батареї, які відпрацьовуються і викидаються або утилізуються. Ці батареї можна перезаряджати. Також в цьому відео ми дізнаємося, скільки акумуляторів ми передамо для військових абсолютно безкоштовно завдяки вашим донатам. І в кінці відео ви побачите подяку від військових за ці акумулятори. Тому сідайте якомога зручніше, заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке і дивіться це відео від початку і до кінця, і не перематуйте. Почнемо ми з корпусу. Даний корпус друкується на 3D принтері від Bambu Lab модель P1S. Друкується корпус з кришкою приблизно за 3,5 години порівняно з Ender 3 V3 SE. Це в 3 рази швидше, тому що той принтер від Creality, він друкував цей корпус близько 9 годин і якість була значно гірша. Значить, беремо ми тепленький гаряченький корпус і встановлюємо в нього індикатор заряду. Індикатор заряду дуже, скажімо так, важлива і необхідна річ, яка дозволяє бійцям орієнтуватися на скільки пусків або скільки часу ще відпрацює акумулятор. Встановлюємо. Так, далі, для того, щоб корпус скручувати, ми використовуємо ось такі гвинти. І нам потрібно тепер закласти 4 гайки для того, щоб гвинти закручувались міцно і надійно. Гайки закладаються від руки. Ось таким чином. Перша, друга, третя і четверта. Все, попередньо корпус підготовлений. Давайте ми його відкладемо в сторону і перейдемо до основи. Основою є два незалежні 4S li-ion акумулятори ємністю 5,5 Ах. На них встановлено білі БМС-ки. Значить, перед тим, як збирати ці акумулятори, ми друкуємо холдери, теж на 3D принтері, підкладку під БМС. Далі ми збираємо акумулятор і приварюємо його точковою зваркою стрічкою 0,15 мм товщиною 8. Далі ми припаюємо балансувальні дроти, припаюємо мінус, припаюємо діоди, тому що ці збірки мають заряджатись одночасно і при цьому вони мають бути незалежними. Також ми встановлюємо, припаюємо самовідновлювальні запобіжники, так, на кожну збірку. Далі нам потрібен ось такий роз'єм, через який під'єднується наш акумулятор до протитанкового ракетного комплексу. Ось шматок від Javelin. Таким чином це все під'єднується. Спочатку ми просто друкуємо Ось таку розетку, скажімо так. Далі ми її підписуємо, встановлюю 4 піни, латунні якісні піни, до яких підпаюються якісні мідні силіконові дроти перерізом 20 АВГ. Далі ці дроти вкладаються в термозбіжну трубку і заплавляються, для того, щоб у нас ніде нічого не закоротило. Далі наші батареї заряджаються через порт Type-C завдяки от таким от зарядкам. Кожна з зарядок видає до 22 Вт. Ми ці зарядки з'єднуємо паралельно ось таким чином і встановлюємо в корпус. В корпусі є всі місця під плати, під акумулятори і під роз'єм. Що ж, давайте перейдемо до збірки нашого акумулятору. Хочу зауважити, що доволі тривалий час займає збірка самих елементів, об'єднання плат в паралелі і підготовка ось таких от роз'ємів. Тому ми сьогодні будемо збирати, скажімо так, з готових модулів, з DIY набору. І тепер ми встановлюємо батареї ось таким чином. Я називаю це сервісне положення. Тепер нам потрібно підпаяти роз'єм до батарей. У нас позначені плюс і мінус першої батареї, плюс і мінус другої батареї. Відповідно, у нас дроти мають різну довжину. Обов'язково перед пайкою потрібно залудити всі контакти, до яких ми будемо паятися. Плюс першої батареї, відповідно, підпаюємо до плюсу через самовідновлювальний запобіжник. Мінус першої батареї ми також підпаюємо до мінусу, відповідно, на БМС платі. І так само ми підпаюємо плюс другої батареї до запобіжника, відповідно, другої батареї. І мінус ми підпаємо відповідно до мінусу на другій БМС платі другої батареї. Все, роз'єм у нас підпаяно, тепер його можна встановити. Далі одягаємо термозбіжну трубку на плюси від запобіжників, для того, щоб вони не закоротили на сусідній контакт, і заплавляємо трубки. Так, йдемо далі. Тепер нам потрібно підпаяти нашу плату, ось таку об'єднану. Починаємо від плюсу, який підпаємо до діоду. Ховаємо термозбіжною трубкою наш плюс. І другий плюс, відповідно, підпаємо до плюсу другого акумулятору. Таким чином ми їх об'єднуємо. Все, другий плюс підпаяно. Тепер ми можемо встановлювати плату. Тепер ставимо батареї на їх місце і встановлюємо плату теж на своє місце, де вона має бути. Прогріваємо термозбіжну трубку Тепер підпаюємо мінус. Інший мінус підпаємо до діоду. Тепер нам потрібно підпаяти дроти від індикатору заряду. Підпаюємось до плюсу. І також підпаємось до мінусу на виході з БМС плати. Два незалежні акумуляторні блоки заряджаються і розряджаються одночасно, саме тому ми підпаюємося тільки до однієї батареї. Перевіряємо, чи працює індикатор заряду. Працює. Перевіряємо, чи працюють плати зарядки. Дивимось на індикацію. Так, не знаю, чи вам видно, але я бачу, що зараз акумулятори заряджаються потужністю 17-18 Вт, оскільки батареї вже майже заряджені, значить плати наші працюють. Перевіряємо напругу на виході з роз'ємів 1652, 1650. Значить, у нас все працює вірно. Усі плати перед збіркою покриваються діелектричним лаком. Це на випадок, якщо доведеться працювати в умовах підвищеної вологи. Також в кожну батарею ми вкладаємо пакетик з силікагелем, який знаходиться біля роз'єму. Якщо всередину потрапить вода, то цю воду буде в себе впитувати пакетик з силікагелем. Перевіряємо, що у нас всі дроти прокладені охайно, що у нас ніякі дроти між собою не перетинаються і не затягнуться, і не зажмуться корпусом. Тепер встановлюємо верхню кришку корпусу і прикручуємо 4 гвинти. Акумуляторна батарея повністю зібрана. Тепер я переходжу до її тестування. Під'єдную до електронного навантаження від ATorch, встановлюю силу струму розряду 7 А і чекаю завершення результатів тесту. Якщо акумулятор віддає ту ємність, яка на ньому вказана, значить акумулятор проходить тестування, ставлю його заряджатись до 100%, в кінці знову міряю напругу і тільки потім я його відправляю бійцям, додатково комплектуючи ці акумулятори зарядними пристроями. І тільки так. І дуже важливо саме так перевіряти акумулятори, тому що якщо акумулятор по якійсь причині не буде працювати, це може коштувати життя. Уявіть, на вас їде якась техніка ворожа, і її потрібно знищити, а акумулятор не працює. Тому всі акумулятори обов'язково проходять таку перевірку якості. Зібрано 13 акумуляторів, і саме таку кількість акумуляторів ми передаємо в цьому відео на різні напрямки.
І всього, друзі, уявіть собі, завдяки вашій підтримці і вашим донатам було зібрано 104 акумулятори і перепаковано 24. Нагадаю, що раніше ми перепаковували акумулятори, ми розкривали старий корпус, з нього викидували старі елементи, встановлювали туди li-ion, додавали індикатор заряду, роз'єм для зарядки USB Type-C і заклеювали все назад і відправляли бійцям. Тепер ми цього не робимо, ми виключно збираємо на корпусах, які друкуємо на 3D принтері. До речі, ось пустий корпус. І що я вам, друзі, хочу продемонструвати. Дивіться, один корпус має вагу 210 грамів, це пустий корпус. Ми таких корпусів надрукували вже більше 100. А це значить, що більше 20 кг філаменту у нас пішло тільки на ці корпуси. Потреба військових у цих акумуляторах завжди є і до нас постійно надходять запити. Тому ваша підтримка дуже потрібна і посилання на банку я залишаю в описі під відео. А на цьому у мене все, друзі. Я пішов пакувати ці акумулятори та відправляти вже сьогодні. Що ж, друзі, до зустрічі в нових відео і слава Україні!
Дякуємо підписникам каналу VELAUTO за допомогу від 5-ї ОШБР. Ваші акумулятори вже приїхали і виконують свою роботу. Дякую.
Всім доброго дня! Сьогодні ми отримали посилку від YouTube каналу VELAUTO. В посилці, як ви бачите, 10 багаторазових батарей до комплексу Javelin. І зразу почнемо з них, проведемо детальніший огляд. Ці батареї набагато краще, ніж стандартні, оскільки вони мають Type-C вхід, що дозволяє їх перезаряджати, тобто використовувати повторно. А також вони мають індикатор, який показує залишок заряду. Однієї такої батареї вистачає на 3 бойових пуски або на 10 годин спостереження. Таких батарей автор прислав нам 10. Крім того, окремо вдячні за такий малесенький подаруночок в кількості 3 ліхтариків і записка до нього. Справді хлопцям було дуже приємно. І також до батарей автор поклав кабеля та зарядні пристрої. Висловлюємо щиру подяку від імені всіх хлопців, які виконують бойове завдання на просторах Донбаського регіону, глядачам каналу VELAUTO за донати, а також автору каналу VELAUTO за те, що допомагає Збройним силам України та за такий чудовий винахід. Разом ми зможемо все.
Доброго дня, любі друзі! Хотіли би подякувати YouTube каналу VELAUTO за надані батареї.
Завдяки них ми будемо, наша ефективність по знищенню російських загарбників виросте в десятки разів.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Ми, бійці підрозділ Спарта ЮА, спецпідрозділу Кракен, щиро вдячні спільноті каналу VELAUTO за те, що донатите на батареї. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 92-ї бригади окремого взводу ПТРК, хочемо подякувати каналу VELAUTO за надані акумулятори до Javelin. Слава Україні!
Героям слава!